Від чого залежить чистота і порядок у нашому місті і загалом в громаді?
Від усіх жителів.
Всіх жителів.
Не треба викидати, потрібно дотримуватися всіх правил, щоб в смітники все викидати.
Все викидати в смітник, не взяв, типу, Кока-колу випив і викинув його, а все викидати.
Ви саме так вчиняєте?
Да.
Да.
Від усіх загалом залежить, від усвідомлення того, до чого ми йдемо. Ну, якщо ми будемо старатися всі, то буде порядок. Від виховання, з дитячого садочка, з школи, з сім'ї це все йде. Тому якби думаю, що всі про це знають, не всі до цього прагнуть, але я думаю, спільними зусиллями ми зможемо досягти гарних результатів.
Від нас самих залежить, тому що ми ж не хочемо жити у бруді, в такому всьому. Це кожна людина повинна це все с- сприймати так, як це належно, і після себе, де б вона не була, щоб залишати це місто прекрасним.
Ну, ви ж знаєте приказку, що чисто там, де не прибирають, а там, де не смітять. То я думаю, що далі логіка очевидна. Звісно, за підтримки, тому що служби мають працювати. Ну, власне, ми бачимо.
Прийшла весна, і ми всі розуміємо чітко, що потрібно прибрати. Прибрати в домівці, прибрати на приватній території, відповідно, прибрати і прилеглу територію. І це, на мою думку, торкається всіх І тих людей, які поважного віку, тих людей, які займаються бізнесом, мають свої тимчасові споруди, ті, які мають магазини, адміністративні будівлі, відповідно, прибирають і комунальні служби, і ті люди, які працюють в міській раді, у відділах, в управліннях міської ради. Тому, найперше, сьогодні хочу подякувати тим, хто розуміє цю ситуацію і розуміє те твердження, що краса робиться своїми власними руками, і ми безпосередньо маємо брати участь в прибиранні нашого міста і вболівати за це місто, бо ми тут живемо. І, ну, відповідно, не смітити, не розкидати те сміття на кожній зупинці, в кожній маленькій урні, тим більше вивозити його десь в лісові насадження. Сьогодні я дякую всім тим, хто вже долучився і вже прибирають. Дякую тим, хто розуміє цю проблему. Ну і хотів би закликати все-таки людей виходити, прибирати. Певну частину сміття виробниче управління житлово-комунального господарства все-таки буде вивозити, але хотілося б такого розуміння, не тільки люди прибирають у своїх приватних садибах, виносять це на проїжджу частину, а звідти вже е, виробниче управління вивозить, ну, але і навколо своїх домоволодінь. Якщо ми будемо той бюджет використовувати для того, щоб прибрати це, вивезти, то це дійсно буде все місто, а не тільки свій куточок, де ми проживаємо. Чому я про це наголошую, що всі люди повинні долучитися? Ну, можливо, ви бачите, дорогі мої земляки, те, що мої колеги дають розпорядження. Дуже пафосно все це звучить, розпорядження про те, що зобов'язати всіх людей, чи то приватні, чи то будь-які службові працівники прибрати. Ну, розпорядження, на мою думку, це зовсім не те, тому що це є певною мірою примус. Тому підлеглих мені людей я дійсно буду змушувати розпорядженням виконати ці прибирання. Ну, а до тих людей, хто не працює або не на службі в органах місцевого самоврядування, я все-таки буду звертатись і просити, давайте до цього віднесемося з високою ступеню моралі, з духовністю, що наше місто найкраще і ми повинні підтримувати чистоту в ньому. Попередні роки ми дуже багато залучали прибирання всього міста і надіялися тільки на власні сили житлово-комунальним господарством. На сьогоднішній день війна, багато людей мобілізовано, і в нас працюють практично одні жінки в благоустрої. тринадцять жіночок, які маєте змогу бачити, підмітають, прибирають дороги, тротуари, але ми ще й залучаємо їх до робіт різного характеру, таких як прибирання на кладовищах, можливо, десь зрізання дерев, прибирання гілок. Зовсім за характером різні роботи можуть бути. Всього-навсього із дев'яти працівників благоустрою, це чоловіків, які були в мирний час, залишилося двоє. Ну, вони вже досить поважного віку, можна сказати, і пенсійного, але вони все рівно у нас працюють.
Тому виходимо із цієї ситуації. Я буду дякувати всім за допомогу, хто долучиться і допоможе нам прибирати місто. Ну, і, а так і села. Весна, ми знаємо, наступає великодні свята, і після них буде провідна неділя, тому великі зусилля і левову частку роботи і часу приділяємо зараз прибиранню на кладовищах. Три їх у нас у місті, відповідно, в кожному селі по кладовищу, а то є і два, в деяких селах навіть три кладовища, є ті, які вже не діючі, ті, які працюють, але прибирати потрібно скрізь. Зараз, от, наприклад, кладовище, яке в нас в місті називають старе, але воно все рівно люди відвідують своїх рідних, близьких, які вже тут захоронені. Воно заростає, і хто пам'ятає, не можна було буквально ще п'ять-десять років тому, не, не видно було з кінця в кінець. Зараз тут уже все досить прозоро видно, всі оці порослі дикі вирізаються. Наводимо весь цей лад. Ну і хотів би також закликати людей, коли ви наводите лад на могилах своїх рідних, давайте дотримуватися правил благоустрою. Ну, сміття зносити і складати в визначених місцях, а не десь поблизу своїх могил. Все це правила є, вони встановлені. Буду вдячний за те, що ви дотримуєтесь цих правил.